Значить, всередині відбувається наступне. З архіву ми принесли всю виборчу документацію по 244-му ДВК. Зараз комісія в складі мінімальному, тому що більшість членів ОВК втікли і проявили бездіяльність, не беруть участь в роботі комісії, але ті, хто залишились, вони мають право вчинити ці дії. Вони проводять повторний підрахунок, який підтвердив правильність нашого протоколу. Андрій перемагає з великим відривом по цьому округу. Почекай.
Заслухайте.
По цьому округу відрив в нього, по цьому ДВК, верніше, 111 голосів. Значить, залишається ще останній протокол, узгоджений по дільниці номер 271. Там теж Андрій перемагає з перевагою 71 голос. Десь тут мають бути люди з цієї комісії.
Є, вони зачинені в туалеті.
Їх треба доставити на ОВК. Негайно.
Розблокуємо туалет.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Все, ми стоїмо, хай доставляють
людей.
Менты, менты.
Кто там?
Нет, Люди выбили.
люди. Хто там зараз?
Заходь, туди можна зайти, можна, тільки так туди вправо не дивитися.
А що ви тут робите?
Будешь уволений в запас без содержания, блядь. І він раз.
Ідіть, дуже хочете, ідіть гляньте.
Ми вас підтримуємо, щоб ви не випахали.
Ну я да, це бачила.